І чого це в трояндочок жовтіє листя? А воно завжди жовтіє, може це нормально, а може це проблема, і цим потрібно перейматися. Сьогодні будемо розбиратися теоретично, практично і, можливо, здивуємось нашим висновкам. Прикладу, ось цей барбарис має бути таким жовтим. В нього це сортова ознака, він навіть в назві своїй має слово «голд». А в трояндочок, не дивлячись на різноманітність сортів, класів, завжди має бути зелене листячко. Має бути. Сьогодні читала статтю Американського товариства троянд, так ось ця стаття стверджує, що пожовтіння листячка в троянд це завжди буде ознакою якогось негаразда. Негаразда. І це буде або порушення водного режиму, ґрунт або занадто сухий, або занадто вологий, це буде порушення живлення, або це будуть шкідники, або це будуть хвороби. Від себе додам, любі, що на теорії це все виглядає дуже просто. На практиці всі ці фактори можуть змішуватися поміж собою, і всі вони дають оце пожовтіння листячка. Зараз будемо розбиратися. Найпростіший приклад – ґрунт сухий. Троянда стресанула і, можливо, імовірно, якесь нижнє листячко пожовтіє. Може бути? Може. Або навпаки, якщо ґрунт перезволожений, він втрачає рацію, коріння не може дихати, листя пожовтіє. Може бути таке? Може. Вирішення дуже просте: або підлити, або, якщо було перезволоження, то хоча б потрібно розрихлити ґрунт. Якщо це в нас клумба і ще й покрита вона в нас мульчою, з кори, наприклад, ми можемо там ходити, обрізати троянди самі, утоптувати, ущільнювати ґрунт. Ми навіть уяви не маємо, не маємо, в якому він там стані. Тоді потрібно взяти вили і ось просто акуратно попротикати і дивитися, щоб не ушкодити коріння троянд без фанатізму. Потрібно зробити просто вілами дірочки, дати можливість корінню дихати. Це найпростіше. Далі в трояндочок, як і во всіх рослинках, може бути таке, що не вистачає світла. Як ось цього барбарісика, і листячко також пожовтіє. В мене зараз немає таких рослин, а взагалі раніше бувало. Експерименти з формовки закінчувалися тим, що всередині куща було повно такого жовтого, майже білого листя. Це не страшно. Воно не отримує світла, воно не може робити фотосинтез, воно не зелене. Ось і все. Це також дуже просто. Просто прибираємо захаращення всередині куща, намагаємося кущ освітлити. Дивимось на цю трояндочку і бачимо, що молоде листя незвичайного темно-зеленого кольору, воно дуже світле. Чому? Тому що йому не вистачає елементів живлення. Але яких саме?
Любі, тут також не дуже складно. Якщо йде нестача макроелементів, основних елементів живлення, таких як азот, фосфор і калій, то це буде відображатися знизу на старому листі. Можливо, ось там десь внизу і насправді не вистачає азоту або все ж таки світла. Якщо не вистачає мікроелементів, це буде на новому молодому листі. Тому робимо висновок, що це мікроелементи, я роблю висновок, що це нестача заліза. А ось тут <laughs> починається цікавіше. А чому вона виникає, ця нестача заліза? А ось тут всі фактори сходяться. Це, можливо, і спека, яка блокує також споживання рослиною поживних речовин із ґрунтів, а це може бути також і полив жорсткою водою, любі. Чим я підливаю свої троянди, невідомо. Там повна солей, там є солі кальція, які можуть мені просто поблокувати засвоєння рослиною заліза. Чи це страшно? Ні, це не страшно. Це все вирівняється, коли спаде спека, або ось зараз пройшли дощі, і я візьму і підживлю свою трояндочку, і буду я робити це підживлення по листочку. Тому, любі, якщо ми побачили, що молоде листя зовсім світле або жовтіє, немає ніяких ознак пошкодження шкідниками, це не означає, що в цієї троянди нестача азоту. Це зовсім інше. Бо ми пам'ятаємо з вами, що нестача азоту, вона буде відображатися на старому листі. Простіше троянда просто перестане годувати старе листя, а весь свій азот перенаправить до молодого листячка, бо саме тут вже з'являються свіжі бутони. Ось ця жовтізна – це комплекс факторів, <laughs> які це спричинили. Ну, по-перше, дивимось на цей пагінець. Це верхівочка. А ми з вами знаємо, що нестача макроелементів, вона буде знизу, а мікроелементів буде зверху. Тому ми робимо висновок, що це не азот, бо це на горі. Це залізо. Чому це відбувається? Тому що в спеку засвоєння заліза воно може бути погіршеним, а також за рахунок того, що була спека і я підливала дуже жорсткою водою, любі. Ось такого фактора, як полив жорсткою водою, я не дуже бачу десь в якихось статтях, навіть дуже розумних, але він працює. Чому?
Тому що в жорсткій воді багато сам, саме солей оцих нерозчинних і кальція, але не того, що рослина здатна засвоїти, а іншого, в іншій формі. І е, чого тільки там немає, але не того, що рослина має поглинати і чим вона буде живитися. Тому дощова вода, вона найкраща, вона найчистіша. Якщо ми використовуємо жорстку воду, то ми маємо усвідомлювати, що в нас можуть бути влітку якісь хлорози. І так, ця рослина в нас має ознаки хлороза залізно, залізно-дефіцитного, але це дуже просто виправити, можна оприскати препаратами з залізом в хелатній формі. Далі дивимось. Це після обрізки. Також ось ознаки легкого пожовтіння. Я впевнена, що це кліщі, бо в мене просто епідемія в цьому році. Вже цей листочок я обривати не буду. Я вже багато знімала кліщів і ось, можливо, тут зараз я зроблю, зроблю збільшення, і ми з вами побачимо це. Зробила збільшення майже в десять разів. Я бачу кліща, який не рухається. Ну, маю надію, що він вже все. Живих не бачу. Ну, але це таке. Не обов'язково, що зараз при огляді я його побачу. Важко, важко позбутися кліщів, любі. Оце, уявляєте, збільшення було майже в десять разів. Ось перед нами троянда Purple Splash. Її кущ після обрізки, як бачимо, там повно жовтого листя. Теоретично, що я можу подумати? Нестача якихось елементів живлення. Це все листя виглядає досить подібно і знизу, і посередині, і на верхівці. Ну, я можу, можу собі так придумати, що це нестача калію. Ну, бо зараз він також блокується, я не підживлювала. Потім, що я можу подумати? Можу подумати, що це нестача якихось мікроелементів. Але як я це можу визначити? А не як. Потрібно просто брати і підживлювати по листячку гарним добривом, наприклад, валагра, в якому вже є повно мікроелементів. А ще можна зробити дослідження і подивитися на це листя. Можливо, ми щось для себе дізнаємося. Зараз я так і зроблю. Ось такого листячка в мене багато на троянді Purple Splash. Ось просто бачимо не просто жовте, а сухе листя. Зараз я його буду обертати і дивитися. А що ж там? Ну, такого нічого. Просто сухе листя, вже воно повністю відмерше. О, дивіться, як цікаво. Перегризана ось ця, ось жила велика, дивіться. Ну і листя, воно просто вже не могло живитися нормально. Ага, уявляєте собі? Ну це просто Наочно це все можна розглядати. Ще раз, хто не бачив, ось, бачите? Воно як перекусане. Ну, звичайно, якщо таку артерію перебити, то сюди ж нічого вже не йде, а не поживні речовини, а нічого. І це також паразити, це також паразити, або малі оці кліщі, малі чорти, або ще якась пошесть, але вони дуже-дуже перешкоджають рослинам.
Я ж підливаю трояндочку, я ж підживлюю, чому ж листя все рівно жовтіє?
У нас дощик налетів і пройшов. Це я воду збираю, любі, збираю гарну воду хоча б для цих рослинок в горщичках. Так ось. Відео у нас про троянди, але як можна пройти? Ой-ой-ой, зараз тільки що був цей колібрі, <laughs> колібрі бражник тут, але так швидко полетів. Нескінченне літо гортензія. Обожнюю, обожнюю, яка вона непримхлива красунечка. Так ось, зараз, після того, як троянди проквітували в нас першою хвилею, може з'явитися чорна плямистість. Діплокарпон троянд. Я робила відео той рік. Якщо є бажання, передивляйтеся. В мене ще ознак цієї хвороби немає, на щастя. Я обробляла Магнікур Стар, всім раджу цей препарат. Він також працює проти іржи троянд. Знову лупанув дощ, але я докінчу свою думку. І якщо з'явилася чорна плямистість, боремось, можна використовувати також дуже ефективно топаз плюс Ридоміл Голд і не затягуємо. В нас не ідеальні умови вирощування троянд, любі, тому і трояндочки можуть набувати оцього жовтого листячка. Якщо це якісь перепади, посухи, вологості, температури, це не так страшно. Страшніше те, що оця посуха, вона породжує епідемію кліщів, наприклад, або навпаки, волога може е, породити епідемію якихось грибних захворювань. Це набагато гірше, потрібно троянди обробляти. Так що ж, заливатися хімією? Ось, наприклад, товариство трояндарів Америки, воно радить від кліщів також промивати листя троянди три рази. Через три дні це зробити, попромивати нижнє листя знизу водою, щоб позмивати яйця. Спробуємо. Маю надію, що в спеку це трояндочкам подобається. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк. Всім бажаю здоров'я, гарного цвітіння троянд, а найголовніше нам всім перемоги, любі. Спостерігаємо за нашими трояндочками. Ніхто, крім нас, краще нас їм не допоможе, бо потрібно спостерігати і виявляти причини, щоб знати, чим лікувати.